На прийомі у психіатра. Лікарю, я щоночі бачу той самий жахливий сон. Мою тещу з крокодилом на повідку. Ви тільки уявіть собі ці оскалені зуби, ці примружені очі і палаючи ненавистю погляд, цю холодну, бугристу шкіру. Так, справді дуже страшно. Але, лікарю, це я ще вам про крокодила не розповів. Трирічний малюк отримав від бабусі подарунок на день народження. Розгорнувши його, він бачить водяний пістолет і, заверещавши від захоплення, швидко біжить наповнювати його. Мама зовсім не в захваті і набирає номер своєї мами. Мамо, ти пам'ятаєш, як ми доводили тобі до божевілля своїми водяними пістолетами? Бабуся загадково посміхається і каже: ще як пам'ятаю. Ти пересолила. Це тому, що я тебе кохаю. Це як же треба мене кохати, щоб пересолити чай? Перші три дні батьківства були казкові. Вітання, обмивання. А потім дружину виписали з пологового будинку. Дорогий, я вже готова до дітей. А я ні. Нічого не вдієш. Літо закінчується, треба їх забирати із села.